Слава Україні, українські орхолюби! От не повірите, просто йшла, йшла, думаю, зайду но я на Івана Франка, 44 у Флору А. Давненько ми з вами тут не були, можливо, щось та й все ж таки привезли. Ну, так підіймаюсь, дивлюсь, привезли. Ну, думаю, ого. Починається розпакування, цін не знаю, повірте, тут хаос. Але буду вас вражати, бо я допомагала розпаковувати коробки з орхідеями і просто божеволіла. Така краса неземна приїхала. Трішечки по орху медитуємо. Нагадую єдине, що для вашої зручності я залишаю посиланнячко внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Ви переходьте за посиланнячком, обов'язково робіть скріни з цього відео і туди пересилайте продавцям Флори А. Вони одразу вам розкажуть усі детальки, стан, не лишень орхідейок, ви бачите, яку красу я вам неземну показую. Усе-усе, що вам до вподоби, що сподобалось у цьому відео, можливо, щось шукаєте, а я не показала, і, можливо, воно також є. Питайте, не соромтесь. У продавців Флори А дівчатка вам все покажуть, все розкажуть. Повірте, нереально, нереально усе показати, але я вам <laughs> покажу ці коробки. Уявіть мій стан. Стою, ноги трусяться, руки трусяться. Ох, ну погляньте, яку красу неземну дістали. Це ж персик. Дуже-дуже красивий. Медовий персичок Honey Peach. Смачний, розкішний. Дуже гарний, ми його добряче знаємо. А також є ще один персик, ось такий Peaches. У легатоподібній гамі, хто колекціонує ось таких красунечок, також майте на увазі. Ви бачите, виробник прекрасний, такі тугесенькі горшечки, вам знімуть огортку, покажуть усе, лишень питайте. Акцентуйте увагу на усіх ваших бажаннях, питаннях, що виникають. Ось така красуня є. Не знаю точно, хто це. Не дістаю. Маю можливість, але повірте, розпакування тут <laughs> кожна секунда на рахунку, бо пропущу для вас красу неземну. Ну, а ось тут я залипла. Ви не уявляєте, яка це великогабаритно-квіткова краса неземна. Ви бачите усі прекрасні шиї, тут коренева, тестовий сорт, немає імені.
Але такий колір красивий вживу, теж ніжно-персиковий, з переливами золота. Ну і розмір, повірте. Так, ставлю біля Honey Peach. <laughs> Погляньте, бачите? Давайте назвемо ось цю красуню великогабаритну гігантським персиком. Тут новинка. В інтернеті я її бачила, бо вона вже з'явилась на теренах України. І мені так цікаво було її побачити вживу. І тут є назва. Підписано Біла хмаринка, білі хмари. White Clouds. Ох, теж дуже така класна. Той крап у неї такий, як у Міли. Ну, дуже цікавенька. Але квіточка така десь до 7 сантиметрів. Певно, 7-8, десь так. Ось така рожева теж красуня. Я тут залипла. Мені сподобався колір, дуже тестова красуня. Погляньте, вона вживу як троянда. І в неї венозність та абсолютно її не псує. Тут я побачила ще одну ось таку красуню. Теж крап такий характерний, як у тієї білосніжної білі хмари. Так, ну я одразу шукаю назву. Кореневі я вам показую, не озвучую. Сьогодні, повірте, кореневі усі бомбезні, <laughs> немає чого озвучувати. Так, будь ласка, Pink Clouds, рожеві хмари. Тому гріх не порівняти. Принесла я білі хмари. <laughs> Ось вони перед вами. Боже, такі красивезні рожеві хмари. Неймовірні, неймовірні. Ну і тут одразу я побачила в такій гамі з тим крапом ось таку панянку, за якою усі бігають. Я її теж сюди принесла. Вона вже не хмари, не як і не персикові хмари, не піщані хмари, але вона теж, погляньте, в тріо це вписується, тому потрібно брати <laughs> це тріо одразу. Повірте, не пожалкуєте. Ось вона перед вами. Вона дуже-дуже популярна, всі за нею бігають. Я одразу побігла, <laughs> дістала вам цю гігантського персика. Ось він, нагадую, я вам показувала його. І поставила для порівняння із тією піщаною крапучастою. Якось вона підписана папа, ну, не пам'ятаю. Так, тут у мене, погляньте в руках, які красивезні, розкішні чорні лебеді. Вони усі різні. Ось та попередня була геть як пелор, без защипів, ну, по формі така. А ось ця як метелик. <laughs> Теж без защипів, але по формі геть така. Дуже цікавезні, теж кажу, обидві потрібно брати.
Ще ось така красуня теж неймовірної краси. Нагадую, вона мені стандарт один. Але це бігліпчик. Він не є геть крупноквітковий, але дуже-дуже красивий. Так, ну і звичайно, що неймовірної краси Golden Leopard. Він завжди в кадрі неймовірно ідеально виглядає, як ніхто, ну погодьтесь. Так, ось така білосніжна красуня є, також в наявності теж така крупноквіткова, не геть величезна тарілочка, але дуже гарна. Будь ласочка, хто знає назву? Я десь бачила, скрінила. І от не пам'ятаю я, як вона називається, на жаль, на горшечку назва не пробита. Теж одна однісінька в наявності, неймовірно красивезна. Мірафлорочка в наявності також є. Ой, ексклюзивчик, погляньте який. Я не знаю, якщо ви її не заберете, ну, <laughs> комусь вона буде дуже довго снитись. Погляньте, яка. Я таку ще не бачила навіть в інеті, ні в кого в продажі, а це вживу. Формейшн наявності є. Дуже-дуже красивий, якісний. Ох, і орхідеї. Так, я тут побачила Барселону. До того ексклюзиву я вам <laughs> поставила Барселону. Погляньте, обидві потрібно брати. Так, так. Ось така Барселона, теж дуже якісна. Дуже. Орхо-кайфушка, коли ідеальні шиї, кореневі та й квітки, які оберемками. Так, це у нас не Пандора, а ля Пандора, це Розі, якось Роуз, ну, ви зрозуміли. Так, біглімчик у нас Лембург. Ну, який він красивезний. Декілька назв він має. Теж декілька штук наявності. Мальвіна також є. Розкішна. Ох, дуже-дуже гарна. Губа не дає мені спокою в неї. Така цікавезна, з тим крапом. Тут коренева ось така, декілька желеподібних є, але вибір є що. Також не знаю назву, дуже подібна на Даринку. Ось так вони спонтанно з'явились декілька місяців. І Хто ж це? <laughs> Не знаю. Аля Даринка. Дуже подібні на Даринку, але не Даринка. Можливо, хтось шукає єдиноріжок. Погляньте, теж приїхали. Красивезні, а ще ось такі бігліпчики є. Дуже крупноквіткові. Не знаю, як вам описати забарвлення. Ну, дуже гарні. Вони і тендітні, і не тендітні водночас. От розумійте, як хочете. <laughs> Ну, краса неземна. Також в наявності креветки є. Very Maple, як кому зручніше. Пам'ятаєте ажіотаж колись? Не було таких кореневих. От не було, я завжди кажу, не гоніться за новинками, почекайте. <laughs> Та вистачить їх всіх. Та Карина також в наявності є. Ну що ж його бігати за тими новинками? Повірте, ваші орхідеї вас дочекаються. Ну, ви так хочете, щоб у вас такі були, як у всіх інших, ну тоді не буде у вас індивідуальна колекція. Керуйтесь своїми почуттями. Ось така красуня є. На Будапешт подібна. Красива також. А ось ця дуже на моушен подібна. До речі, моушени є теж в наявності, але це якась новинка. Дуже цікава, дуже. Гоя в наявності є теж неймовірної краси орхідея. Тут поруч бачу Едакшн, теж розкішний. Ой. Бігліпчик який, погляньте, теж з новинок. Знаєте, ми такі бачили подібні, але дрібненькі, а це такий крупноквітковий, розкішний, погляньте. І не вентилятор. Ну, дуже гарний. Як гігантський попкорн. Думаю, дійсно, от як гігантський попкорн, реально, дуже цікавий. Каскадник. І зліва я вам поставила інший. Манта Амбон зліва. І вони доповнюють одна одну. Треба брати обидві, повірте. Манта Амбон теж вона мені дуже нагадує <laughs> гігантський попкорн. Але вона така більш венозніша. Так, гою ми з вами бачили, вибір теж гой прекрасний. На повторі знову ось ці новинки, але усі з втраченими точками росту, бо ж новинки. Феррарочки також є в наявності, погляньте, розкішні. Феррарочки, ох, які гарні. Так, тут ще ось такі, дивіться, різноманітні. Ну, нереально <laughs> усі показати. Але, можливо, ви побачите та зробите скрін, будете знати, що є такі. Ну, вгадайте, хто там лежить, ще не розпакований. Там у нас Ексклюзив ексклюзивний. Зараз покажу, будь ласка, Дегас. Ось такий красивезний триліпс Дегас. Розкішний. Він мені нагадує конвалії, гігантські конвалії. Я не знаю, як вам. У мене такі асоціації. Дуже красивий. Дуже. Горшечок такий тугенький, важкенький. Отже, там коренева прекрасна. Погляньте, ще ось такий бігліпчик є. Не знаю назви, не знаю. Теж дуже цікавий, розкішний, теплючий. Теж прекрасний виробник. Коренева, звичайно, що <laughs> за паперову огортку, але там все мусить бути ок. Ось такі красуні ексклюзивні, неонові, неоново-золотаві, ось так я вам опишу. Я так, знаєте, дивилась, ну, те, що крупноквіткові, каскадники, я так поохала, поахала, ідеальні. Але все думаю, ну, когось вони мені нагадують, ну, когось вони мені нагадують. І ніяк не можу. От вам знімаю і все думаю і думаю. Знаю, що вже багато орхолюбів ось такі красуні вполювали та придбали, вже мають у своїх орхоколекціях. Я, звичайно, що зрозуміла, кого нагадує. Весільну сукню, wedding dress. Я її принесла, бо вона теж приїхала, погляньте. Ну, я вам скажу, вони реально доповнюють одна одну. Це дуже круто, це шалено розкішно. Цей wedding dress теж дуже крута орхідея, недооціненна. І поки вони є в наявності, будь ласочка, заберіть їх, бо потім знову не буде. Будете в підлітках шукати. Ой, навіщо вам той клопіт, ті підлітки, беріть вон дорослі. Аля Аба, розкішний, просто неймовірно розкішний. Та ще ж в рості, погляньте. Ой, класнючі дуже. Так, я тут ще бігліпи побачила. Я вам показувала подібного. Погляньте, ще ось такий є. Які вони красиві. Ой, дуже-дуже. Погляньте, як тут орхо поле виглядає. Поки все не покажу. <laughs> Ну, тут я розтанула, бо це шоколадка. Не можу я біля тих шоколадок. Я не можу, ну нема мене живої, розкішна. Так, я вам раніше її показувала, я сюди принесла, щоб ви подивились її кольорову гаму, бо там в темноті показувала. Ось вам тут більш яскравіше освітлення. Заберіть. Ексклюзив ексклюзивний. Ще ось така красуня є, теж назви не знаю. Але врахуйте, що в домашньому вона може проквітнути без сплешу.
Погляньте, Аромо
Rising Sun.
Тут я передаю вітанечко одразу своєму орходругові Іллі. Так, у мене тут в Луцьку такі орходрузі. О, вам і не снилось, я така рада, що я цей канал маю. Боже, я стільки зі всіма перезнайомилась орхолюбами. Так тішить. Ілюшка купив такого, але є ще ось той попередній, що я вам показувала. Ой, так, це у нас неймовірної краси Вівальді. Розкішний метелик. Теж пам'ятайте, <laughs> цей хлопець може вам проквітнути стандартом. Так, моя мрія перед вами. Ох, Антоль Сторіс. Ну, не плач, нічого. <laughs> Десь колись я все ж таки придбаю таку красу неземну, дуже хочу. Красивий він, красивий. От його якраз так, знаєте, назвали влучно нерозказані історії. Ну, в мене видно, теж вони ще не розказані. <laughs> Так, тут у нас Пелор. Теж красивезний, винний Паваротті. А ось Мадонна, метеличок. Нарешті в Луцьку вживу я бачу. Я знаю, що ви маєте, я знаю. Ну, я не маю, наприклад, і мені цікаво вживу побачити. А можливо, в когось померла. Майте на увазі, є декілька штук. Попкорн один однісінький. Усі кореневі, у всіх орхідей дуже класні, але тут під знаком питаннячка. Бачите, не геть тугесенький горшечок. Під лампи треба, під лампи, і буде все ок. Тому теж зверніть увагу. Ну, попкорн – це окрема пісня, теж мені дуже-дуже подобається. Ой, я б тут понакуплювала б вагон цих орхідей. Не пускайте мене у Флору-А, не пускайте. Так, це у нас неймовірної краси кадилак, розкішний метелик. Ну, моя щось вдома, на жаль, у всіх вони все нормально, а моя щось вдома поскидала і коріння, і листя. Крейзі Дейзі, ось така красуня теж є. Хто ще не придбав, обов'язково зверніть увагу. Мі-мі-мі, дуже гарна. Так, тут я дивлюсь, ось така Мадонна. Ще одна, десь штук 3-4 їх є, майте на увазі. Ну, дуже гарно, дуже.
Трішечки я, певно, вас орху роздразнила, але так, знаєте, приємно. Ну, теж не у всіх є можливість придбати, але треба заскрінити і мріяти. А в кого є можливість, не зволікати і обов'язково написати у Флору А, бо ж розберуть, ну, теж буде шкода, як не встигнете. Посиланнячко внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Усіх була рада бачити, чути. Дуже дякую за вашу орхокомпанію. Як ви вже зрозуміли, мене добряче банять. Ви чули там в шоцах різні звуки і все інше, і скаржаться. Ой, не дає ворог і тут жити, але, знаєте, у кожного свій фронт. У мене орхофронт, у мене україномовний контент. І якщо ви свідомі українці, підтримуйте, будь ласка, саме нас, українців, україномовний контент. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!